А що це ви робите?
Е, Ваша честь, проводжу відеозйомку процесу судового згідно одинадцятої статті е, Закону України про справедливий суд.
Ну, для того, щоб е, проводити відеозйомку згідно закону України, на який ви посилаєтесь, особа, яка бажає це робити, звертається офіційно до суду і повідомляє суд про свої бажання.
Так. Ваша честь, це стосується журналістів, журналістської діяльності.
Зрозуміло, так?
Я захищаю свої права і інтереси, оскільки є порушення моїх конституційних прав і є погрози моєму життю. Тому я згідно цього статті маю повне право без попередніх клопотань звертати, е, проводити відеозйомку. Я не журналіст. Якби я був би журналістом, звісно, я повинен був писати клопотання, там це прописано в цій статті, в цьому законі.
Поки що сідайте. А ви деякий час можете взяти водичку попити.
Зрозуміло. Що зробити, вибачте, ваше?
Водичку попити.
А, дякую, да. Дякую вам, що хвилюєтесь.
Ви про що подумали?
Ні-ні, водичку, все. Я просто дякую вам за хвилювання. Да.